Дорогі діти, сьогодні для вас настав останній день, який ви попрощаєтесь зі школою. Це свято останнього дзвоника. Значить, за дев'ять років навчання в школі ви, напевно, зрозуміли, що життя є дуже нелегке і дорога є дуже важкою. Недавно ви закінчили перший клас, а ось вже ви на порозі стаєте випускниками. Поміняли багато класних керівників, але на мою долю випала остання така е, честь, яку повинна я е, донести з вами до кінця. Здається, за цілий рік в нас не було ніяких е, таких труднощів і негараздів, ну а все те, що траплялося, ми з вами якось все це переживали. Сьогодні у стінах рідної школи ви попрощаєтесь з однокласниками, друзями, вчителями, але не забувайте ніколи про школу, пам'ятайте про вчителів, завітайте завжди до нас, ми дуже вам будемо раді. Отже, я вітаю вас із закінченням навчального року, бажаю успішно здати державну підсумкову атестацію і кожен щоб собі вибрав таку професію, яку він собі вважає за потрібне. Самостійну роботу. Це підсумок за весь навчальний рік про те, що ви вивчили, що запам'ятали. Кожен отримує окремий варіант. Є і тестові завдання, і задачі, на які ви повинні дати відповідь.